Марка, розділ другий. Ісус зцілює паралізованого. Коли через декілька днів Ісус знов прийшов до Капернаума, розійшлася чутка, що він удома. Тоді зібралося так багато людей, що не було вже місця навіть біля дверей. Коли Ісус проповідував їм слово, прийшли до нього якісь люди із паралізованим, якого несли четверо. Побачивши, що не можуть пройти через натовп, вони зійшли на покрівлю й, розібравши її там, де був Ісус, спустили ліжко, на якому лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Сину, прощаються тобі гріхи». Деякі книжники, які там сиділи, міркували у своїх серцях: чому він так говорить? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, окрім одного Бога? Але Ісус, відразу дізнавшись своїм духом, про що вони в собі міркують, запитав їх: «Чому ви так роздумуєте у ваших серцях? Що легше сказати паралізованому: прощаються твої гріхи, чи встань, візьми своє ліжко й ходи? Але щоб ви знали, Син людський має владу на землі прощати гріхи». І сказав паралізованому: «Кажу тобі, встань, візьми своє ліжко та йди додому». Той відразу ж встав, узяв своє ліжко та на очах у всіх вийшов. Усі були здивовані та прославляли Бога, кажучи: «Ніколи ми такого ще не бачили». Покликання Левія. Ісус знову пішов до моря. Увесь натовп приходив до нього, і він навчав їх. Проходячи далі, він побачив Левія, сина Алфеєвого, який сидів при збиранні мита, і сказав йому: «Іди за мною». Той, вставши, пішов за Ісусом. І сталося, коли Ісус сидів за столом у домі Левія, то багато митників та грішників їли разом з Ісусом та його учнями. Адже їх було чимало, і вони слідували за ним. Книжники та фарисеї, побачивши, що він їсть разом із митниками й грішниками, сказали його учням: «Чому він їсть разом із митниками й грішниками?» Але Ісус, почувши це, відповів їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов покликати до покаяння не праведних, а грішників». Питання про піст. У той час, коли учні Івана та фарисеїв постилися, вони підійшли до Ісуса і запитали його: «Чому Іванові учні та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять?» Ісус відповів: «Чи можете друзів нареченого змусити постити, доки наречений з ними? Доки наречений з ними, не можуть постити. Але настануть дні, коли наречений забереться від них, і тоді, того дня, поститимуть».
Ніхто не пришиває латки з нової тканини до старої одежі, адже латка з нової тканини збіжиться та відірве зі старої одежі, і діра стає ще більшою. Ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо молоде вино розірве бурдюки, і вино та бурдюки пропадуть, але молоде вино вливають у нові бурдюки. Ісус – Господь суботи. Довелося Ісусові в суботу проходити через засіяні поля. Його учні почали дорогою зривати колосся. Фарисеї сказали йому: «Дивись, чому вони в суботу роблять те, чого не дозволено?» Він сказав їм: «Ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли був у нужді й зголоднів він, а також і ті, що були з ним? Як увійшов у дім Божий у часи первосвященника Авіатара та з'їв хліби покладання, котрі не дозволено їсти нікому, окрім священників, і як дав і тим, хто був із ним. Потім сказав їм: «Субота створена для людини, а не людина для суботи. Адже Син людський – Господь і суботи».